Сьогодні я вам розповім, як планую перезимувати цю криптозиму і взагалі, що я буду планувати, точніше, що я буду робити для того, щоб на слідуючому булрані заробити дуже багато грошей. До речі, це відео я хотів зробити спочатку тільки для своєї VIP-групи, але потім зрозумів, що все ж таки дуже хочу вам всім розповісти ось ці плани для того, щоб ви, можливо, скористувались та зробили те ж саме, тому що це може бути дійсно вам корисно. Що взагалі я планую робити на цю криптозиму? Поїхали! І так, друзі, рад вітати вас в VIP-групі каналу CryptoKyiv. Сьогодні я вам хочу розповісти, що взагалі я планую робити в цю криптозиму, як я планую накопичувати свої об'єми, а потім реалізувати це. А також в другій частині я вам розповім, скільки на цьому можна буде заробити і як саме я планую це зробити. Тому вмощуйтесь позручніше, буде цікаво. І так, перше, значить, що я хочу робити, як я хочу накопичувати свої об'єми. В мене є три позиції, які я буду збільшувати в цю криптозиму. До речі, спочатку про криптозиму. Хтось каже, що криптозима дуже скоро закінчиться і в нас почнеться новий булран. Але дивіться, якщо ви просто подивитесь графік біткоїну, то ви просто побачите, що в нас зазвичай йде після хаю попереднього, йде там десь 2 роки на таку стагнацію, на криптозиму. Ну, може, один рік, 2 роки. Також хочу сказати, що наша криптозима повинна була початися ще в 2021 році. Ось тут. І ось тут вона почала би падати і далі. Але через те, що накачали кучу грошей, це все інвестували і накопичували ось тут об'єм, а потім це все знов почало падати. Можливо, наша криптозима, вона почалася ще з 2021 року. Ось тут. І тепер, дивіться, ми все падаємо. Можливо, вже ми один рік знаходимося в цій криптозимі з таким подвійним хаєм через корону. Це значить, що, можливо, наша криптозима вже навіть дуже скоро закінчиться, або все ж таки, можливо, рік ми будемо ще стогнувати, да, в криптозимі. А як ви знаєте, а можливо, не знає хтось, то графік біткоїна дуже залежить від дій ФРС. Тобто, якщо ФРС піднімає ключову ставку, то як криптовалюта, так і весь фондовий ринок, він падає, падає і падає. І це, ну, логічно, це нормально. Також хочу сказати те, що ФРС будуть підіймати ключову ставку до кінця 2022 року, тому що вони намагаються до кінця 2022 року перемогти інфляцію та вивести її на рідні показники.
Якщо це вдасться, то, можливо, в 2023 році ми вже будемо з вами чекати новий булран. І, можливо, він настане навіть раніше, ніж 24 рік. Тобто, можливо, 23 рік, можливо, це буде 24 рік. Хоча деякі кажуть, що ця зима може бути взагалі затяжною аж до 26-го року. В що я, чесно кажучи, не дуже вірю. Я думаю, що все ж таки ми полетимо або в 23-му році, або в 24-му. Так ось, для того, щоб до цього моменту нас накопичити монетки, я буду робити три цікаві речі. Перше, я інвестую в біткоін. Я вже почав його потроху на ось цих просадках купувати. В мене є перша закупка по курсу 20 500. Зараз я очікую, що біткоін буде падати десь, можливо, до 18. Я сподіваюся на це дуже сильно. І я буду закупати його ось на цьому рівні, там 20 плюс-мінус, тобто вже я починаю просто закупати, закупати, закупати. Цей рівень мене повністю влаштовує. Тобто на треть грошей я буду вільних, я буду купувати біткоін. Далі, друга третина грошей. Що я хочу зробити? Я хочу війти в майнінг. І на каналі ви дуже скоро будете бачити багато відео про майнінг, тому що мені ця тема дуже цікава. І зараз я вам розповім чому. Хтось там може казати, майнінг там вмре, він там не приносить доходу, він там в криптозиму майнить лише на розетку. Але це все повна херня. Чому? Дивіться, якщо ми зайдемо на NiceHash, і так, заходимо на NiceHash і можемо подивитися свій заробіток саме зараз. Дивіться. Ми можемо вказати, що ось наша енергія, така енергія зараз в Києві, і вибираємо, наприклад, карти 3060 Ti LHR, це ті карти, на які я зараз дивлюсь. Наприклад, ми беремо ферму на 6 відеокарт. Така ферма буде зараз коштувати десь, готова ферма, десь біля 140 тисяч гривень. Дивіться далі. Вона зараз дає 4 долари 26 центів. І це дуже мало. Чому? Тому що окупаємість такої ферми зараз на цей час буде десь 3 роки. І це дуже багато. Але дивіться, що ми робимо. Зараз у нас курс дуже маленький, там 20 тисяч. І якщо ми підрахуємо, ну, по такому дуже грубому підрахунку, то якщо курс буде 60 тисяч, то це вже буде в нас не 4 долари, а 12 доларів що в день, що вже набагато більше. І тоді окупаємість наша буде десь декілька місяців. Але це мене не бентежить. Чому?
Чому я так хочу ввійти в майнінг? Мене не цікавить там окупаємість обладнання. Ну, чесно, похеру. Мене цікавить накопичування монет. Чому? Тому що, дивіться, коли ми купуємо обладнання, ми його зможемо продати. А саме зараз, коли ми купуємо обладнання в криптозиму, тобто це буде значити, що ми зможемо його продати потім, якщо в нас буде таке бажання, набагато дорожче або за ті ж самі кошти. Тому я це все навіть не враховую. Це просто перекинути кошти з, наприклад, USDT просто в залізо, яке і є ці кошти. Тобто це і є той самий капітал. Він не став менше, ми не витратили, ми просто їх трошки в інший напрямок вклали. І ось ці кошти вже будуть нам робити. Що вони будуть робити? Дивіться. У нас є тут ціна електроенергії. Ми будемо тратити 25 майже доларів в місяць на електроенергію. А монеток ми будемо отримувати ось стільки в біткоїні або ось стільки в доларах, це в місяць. І ви можете сказати, що це дуже небагато. Але, друзі, якщо ми відкинули ось це тіло, яке вклали в залізяки, в відеокарти, тоді ви повинні розуміти, що ми купуємо за електроенергію, тобто ми купуємо за 25 доларів, ми купуємо біткоін на суму 137 доларів. І ми вже тут отримаємо 5 іксів. Розумієте? Вже 5 іксів. І це дуже круто. Але що буду робити я? Я буду весь цей час, поки біткоін не буде там більше 100 тисяч доларів, я буду накопичувати, накопичувати і накопичувати. Всі монети, що я буду майнити, неважливо там ефір чи щось інше, якщо ефір піде на пост, я буду накопичувати саме в BTC. І потім, коли він буде 100 або 200 тисяч, наприклад, візьмемо 200, я це розраховував в попередньому відео. Ну, я, чесно кажучи, думаю, що в слідуючому булрані біткоін буде 200 тисяч. А це в нас ціна буде в 10 разів більше. Тобто, якщо ми накопичуємо об'єм ось тут по ціні 20 тисяч, то середня в нас буде в 10 разів більше. Тобто не 137 доларів, а 1370 доларів буде в місяць, якщо ми це все, що ми намайнимо, продамо по 200 тисяч. Розумієте, про що я кажу? Тобто зараз ми платимо 25 доларів, а продамо за 3370. Скільки тут іксів, рахуйте самі, але я буду робити саме так. Це друге, тобто перше накопичування самого біткоїна на просадках покупки. Друге, це накопичування біткоїну через майнінг, що буде ще дешевше. І третє, що я хочу зробити, це P2P. Ви знаєте, що в мене є закрита група P2P, де я розповідаю, вчу, там показую схеми, але зараз не про це. Хоча, якщо у вас є бажання вступити, то пишіть мені в Телеграм або в Інстаграм і навчимо вас трейдити на P2P площадках. Так ось, P2P, чому мені так подобається? Буквально вчора я загрузив в цю закриту групу максимально детальний звіт від юристів на 36 сторінок, як це все легалізувати, як правильно платити податки, і там є декілька рішень. Ці рішення не такі круті, як нам би всім з вами хотілося, через те, що в нас почалася війна і закон про криптовалюту ще не встиг набути своєї там чинності, чи як це правильно називається. Тобто він є, але він зараз не діє, тому що інфраструктура країни, там податкова і проче, до цього не готові. Тому, поки це все не готово, ми повинні користуватися костелями. Ці всі костелі є в закритій VIP-групі, тому якщо цікаво, додавайтесь, будете знати. Так ось, для того, щоб трейдити нормально в P2P та робити 1% як мінімум в день, нам необхідно буде, ну, ось це все, ці всі костелі, але це все можна робити. Тому в P2P мені треба наращувати об'єм в доларах і торгувати на це все. Я також буду це все робити. Тобто у мене є три таких коня, да, на яких ми будемо цю зиму зимувати. Накопичування біткоїну – перше. Друге – накопичування біткоїну через майнінг. І третє – це накопичування саме доларів через P2P та збільшення самого капіталу для P2P. Ось це те, що я планую робити на пів року або на рік вперед. Якщо вам це цікаво, будь ласка, користуйтесь моєю схемою, я думаю, ви на цьому дуже добре заробите. На цьому в мене все, дорогі друзі. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, там буде і вже є дуже багато чого цікавого. Також мій інстаграм та безкоштовний телеграм, всі посилання є знизу під відео. А якщо вас цікавить закрита група, ви хочете отримувати додатковий контент від мене, хочете отримувати постійний зворотній зв'язок, також ви зможете в закритій групі мені завжди написати та отримати відповідь, а також отримати схеми, з якими ви можете крутити P2P, тоді подавайте заявочку на закриту групу через мій телеграм або інстаграм. Накопичуйте монети в цю криптозиму та потім продавайте їх хам'якам, які прийдуть на слідуючому булрані. Всім гарного дня, бувайте!